Всім привіт, з вами ваш Sergio Lakuttii, і цей випуск присвячений вінтажним речам. І недавно я був в Копенгагені, відвідав там дуже багато різних сторів вінтажних. І сьогодні я буду вам розказувати про історію різних брендів, про історію цих речей, тому поїхали. Перша історія починається з Balenciaga City Bag. Зараз це дуже актуальна модель, але ж як вона утворилась з самого початку? Ця сумка була створена на початку двохтисячних. На той момент дизайнер Ніколь Гесьєр вирішив створити модель, яка не підходила під тенденції тих часів. На той момент були дуже популярні структуровані сумки, які дуже тримають форму, але ця сумка була не із таких. Вона була з м'якої шкіри, вона не тримала форму. Цю сумку він створював з ідеєю практичності, вмісткості та щоб цю сумку використовували на кожен день. Спочатку керівництво не одобрило перший прототип цієї сумки, але Гесьєр не здався та створив другий прототип, який теж не одобрили, але після того, як більшість моделей купили з цією сумкою та побачили її і почали використовувати її поза лаштунками, сумка набрала неймовірну популярність. Цю сумку все ж таки почали продавати, та й за шалених обертів цю сумку носили навіть такі люди, як Кейт Мосс та інші знаменитості. На даний момент ця сумка знову повернулася до нас, і вона має власну історію. Ця сумка дійсно дуже практична та вмістка. І не дивлячись на те, що Balenciaga вже випустила дуже багато нових сумок, нових моделей і перевипустила в той час цю стару сумку, ця сумка все одно залишається на рівні, та на неї дуже великий попит, а також на вінтажні моделі, тому що різниця в ціні між вінтажем та новою сумкою велика. І дуже багато зараз людей купляє вінтаж, і в наступному відео ви можете ознайомитись більше з цією сумкою, і я вам покажу декілька моделей Balenciaga City Bag в вінтажному форматі, вінтажному виконанні, саме вінтажні сумки. Можливо, ви придивитесь щось собі, а також зекономите, купивши собі вінтаж, а не нову сумку, яка зараз коштує дуже мало.
Це у нас Balenciaga City Bag.
Ось така чудова сумка, вінтажна. Ціна її сімсот п'ятдесят один євро.
Dior Saddlebag. Ця сумка була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На той момент креативним директором був Джон Гальяно. Джон Гальяно завжди мав дуже багато натхнення і створював дуже прекрасні речі. Можна зрозуміти з назви, що вона була створена, надихаючись конним спортом. Джон Гальяно також додавав з часом різні звичні тканини, дуже яскраві тканини з цікавими принтами у різних виконаннях. Також ця сумка дуже впізнавана за рахунок її силуету та фурнітурного елементу, такого як величезна буква Д. З часом популярність цієї сумки утихла, але у дві тисячі вісімнадцятому році ця сумка повернулася. На той момент креативний директор Марія Кюрі вирішила повернути цю сумку та надихнути її новим життям. Перезапуск цієї сумки був дуже вдалий, її почали носити ще більше зірок, а також вона світилась у серіалі «Секс у великому місті». І загалом сумка має дуже вдалий силует та історію.
Dior Saddlebag, ціна дві триста. Ціни, до речі, такі нормальні, не дивлячись на те, що це вінтаж.
Louis Vuitton Keepall. Ця сумка була створена у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Louis Vuitton славиться своєю історією дорожніх сумок, і ця сумка не виняток. Вона також була створена для подорожей, і вона випускалась і випускається досі у чотирьох розмірах: Keepall сорок п'ять, Keepall п'ятдесят, Keepall п'ятдесят п'ять та Keepall шістдесят. Ця цифра означає саме довжину сумки. Є різні формати цієї сумки для ручної кладі та для більш довгих подорожей. З часом цю сумку Louis Vuitton почав постійно перевтілювати, експериментувати над тканинами, експериментувати над е, дизайном. Саме ця модель випускається і досі, і саме ця модель саме найпопулярніша з позиції Louis Vuitton та
Така Louis Vuitton. Ціна сімсот двадцять чотири. Я, до речі, собі таку хотів колекцію. Дуже прикольно. От подивимось, наскільки вона вмістка. А там бумажки. Ну, в ній, коротше, багато місця. Вона йде всередині без карманів, без... До неї зазвичай купляють якісь органайзери. І все таке, вона чисто для тревелу, але можна її використовувати і просто так. Ось трошки оця величезна, а ось ця поменше. Тут ціна сімсот двадцять чотири також. Але тут є такі дефекти, типу. Тут стерто.
Тут.
Gucci Jackie. Її історія тісно пов'язана з епохою гламурного стилю в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Сумка, яка пізніше стала Джекі, раніше називалась Констанс та була випущена в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Вона завжди відрізнялась своєю простою, але елегантною формою, яку можна було поєднувати з різними елементами гардеробу. Перша сумка по-справжньому прославилась в тисяча шістдесятих роках, після того як була помічена на плечі у Жаклін Кеннеді, першої леді С Ш А та однією з найбільших ікон стилю того часу. У дві тисячі дев'ятому році креативний директор Gucci Фріда Джаніні відродила цю сумку та представила оновлену версію під назвою New Jackie. Ця версія була трошечки модернізована, але не змінила оригінального силуету. Louis Vuitton Multicolor Annie M M Noir є частиною легендарної колекції Monogram Multicolor та створена у співпраці з японським художником Такаші Муракамі. Колекція вперше з'явилась у дві тисячі третьому році та відразу здобула популярність із-за свого яскравого кольору та стала символом двотисячних років. Має середній розмір, про що свідчить дві букви М в назві, що розшифровується як Medium Model. Сумка Louis Vuitton Multicolor Annie M M Noir стала колекційним предметом, який високо цінується серед шанувальників моди та колекціонерів. Її яскравий авантюрний дизайн у поєднанні з класичним стилем Louis Vuitton робить її неповторною та впізнаваною.
Ось така легендарна сумка з дуже популярному такому принті. Просто легенда, колаборація з художником. Я вам прикріплю всі назви та більше розповім. Півтори тисячі євро коштує. Стан доволі гарний. Ну, типу, там пом'ятинки, якісь трошки потертості, але супер нічого не стерто, типу.
Chanel Classic Flapback – це одна з найвідоміших сумок у світі моди, яка стала символом елегантності та стилю. Її історія почалась з натхнення засновником бренду Коко Шанель, яка у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році створила сумку, що змінила жіночу моду. До середини двадцятого століття жінки зазвичай носили сумки в руках, що обмежувало їх рухи. Коко Шанель прагнула створити щось більш практичне і зручне. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вона почала експериментувати зі створенням нової сумки, яка дозволяла б залишати руки вільними. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, в лютому, звідси й назва моделі Chanel два п'ятдесят п'ять. Шанель представила свою новаторську сумку на довгому ремінці ланцюжку, яку можна було носити через плече.
Кольорові Шанель легендарні, просто Дуже
Леді Діор – одна з найвідоміших сумок модного дому Dior, яка стала символом елегантності, розкоші та французького стилю. Її історія починається у середині дев'ятсот дев'яностих років і тісно пов'язана з іменем принцеси Діани. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році модний дім Dior шукав спосіб втілити своє бачення елегантності в новій сумці, яка б відповідала естетиці бренду. Сумку було створено за ініціативою Бернара Арна, генерального директора ел ві ем ейч, і Жан-Франсуа Плате, тодішнього головного креативного директора Dior. Дизайн мав відобразити любов Крістіана Діора до розкоші та архітектури, а також втілити унікальний стиль бренду.
Леді Діор, улюблена сумка Леді Діани, принцеси Діани.
На сьогодні все, але це ще не всі історії про сумки. На наступне відео я залишив саму солодку сумку і невеличкий спойлер – це буде Hermes Birkin. І в наступному відео ми розглянемо її історію, а також наступне відео буде про ті ж самі вінтажні стори, тільки вже будемо розмовляти про речі та розповідати я вам буду історію не самих речей, а самих брендів.